Всім привіт! Мене звуть Анна і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. В сьогоднішньому відео, як і обіцяла, покажу вам вишивку, з якою зараз працюю по 200 хрестиків в день. Хто дивився попереднє відео, той знає, що я потрошку в своє життя повертаю вишивку і намагаюся доробити ті роботи, які у мене вже давним-давно були розпочаті. Тож 200 хрестиків в день мені видається посильною нормою, яку не помічаєш, можеш швиденько зробити, а при цьому побачити за якийсь період результати, які обов'язково порадують кожного. Мене особисто так. Цю роботу я розпочала вишивати ще десь у 2020 році, якраз я була тоді на морі, і цей сюжет брала з собою у відпустку. І ось зараз мені так не вистачає цього моря, не вистачає такого сонця, хвиль, шуму морського. І я вирішила собі в життя трошки додати такого морського відпочинку, вишиваючи цю роботу. Дуже її люблю. Знаєте, з часом зрозуміла, що всі ті вишивки, які у мене є, вони мені так само подобаються. Я від них не втомилася, не розлюбила. Всі вони мої, всі мої улюблені. Мабуть, значить, правильно я в свій час обирала сюжети. Коли я повернулася до вишивки цього набору, було вишито зовсім трошки. Було вишито ось тут ця місцинка була вишита, парасолька і ось оцей дашок. Трошечки води і ось такий кораблик. Все решта я вишила буквально за, мабуть, місяць, вишиваючи по 200 хрестиків в день. Не менше 200, інколи в мене, звичайно, виходило трошки більше. Десь 300, інколи 350. Я обов'язково ось тут збоку ставлю вам скріншот зараз з програмки, по якій вишиваю, і ви зможете подивитися, яким чином я вишивала норми свої ось на цій роботі. Але жодного разу я не вишила менше, ніж 200 хрестиків. Коли вишиваєш так потрошку, то з дня на день не бачиш результатів. І для того, щоб себе підтримати морально, я роблю фотографію цієї картини один раз на тиждень, по вівторках, по понеділках.
Коли як у мене виходить, коли не забуваю. І через тиждень бачу, як змінилася моя робота за тиждень, роблячи всього по 200 хрестиків в день. Я знаю, що для багатьох дівчат, які вишивають багато, які можуть вишити і 1000 хрестиків в день, я такого ніколи не... <laughs> Зі мною такого ніколи не було. Я завжди максимум, навіть у найкращі свої вишивальні дні, вишивала там по 500 хрестиків, по 600. А зараз, звичайно, мені на це треба набагато більше часу, мені дуже складно повертатися до вишивки. І ще, ну, все ж таки, це не примітивний сюжет Dimensions, все ж таки такі набори, ну, не легкі, я так вважаю. Хоча і це і не Gold Collection, так, не складний набір, але потрошечку-потрошечку все у нас обов'язково вийде. Головне працювати. Ви знаєте, я в попередньому відео розказувала теж про свою нову звичку читати вранці півгодинки. І ви знаєте, в мене вже дві книжки повністю дочиталися, оце третю взяла таку товстенну на польській мові ще. Тож всі великі такі проекти можна розбити на маленькі частинки і не помітиш, як їх зробиш. А потім будеш тільки дивуватися, невже я це зробив? <laughs> Так у мене, наприклад. Зараз покажу вам цю роботу поближче. Ось така вона. Вона прекрасна. Я знаю, що ви вже багато разів бачили ці сюжети, але все одно я їх бачила, і мені все одно приємно дивитися на таку красу. Люблю Dimensions. Для мене це один із найулюбленіших виробників наборів для вишивки. Дуже гарно на камеру передається ось цей будинок. Ми тут бачимо ганок, бачимо таке крісло таке і стіну. Тут має бути дашок, ось такий, як тут, тільки синього кольору. І я вже уявляю, як від нього тінь падає на стіну цього будинку, на квіти, на цей ганок. Дуже гарно. Як на мене, робота дуже класна. Я фрузлики і бекстіч роблю тільки в кінці, тому що я переставляю роботу в п'яльця і бачу потім, як ці фрузлики і бекстіч заломується, провисає, мені це не подобається. Тому я вже буду це робити у самому кінці. А зараз просто вишиваю напівхрестики і хрестики. Зараз це нижній правий кут повністю вишитої роботи. Коли запишу відео, переставлю п'яльця і буду вишивати верхню частинку. Потім вишию нижню, а потім вже в останню чергу вишию ось ту верхню. Тут внизу дуже багато у нас одного напівхреста. В 4 складання, в 5, ось таких кольорів. Чесно, вишивати його ну так мені нудно. Не знаю, я більше люблю хрестики.
Вишиваю напівхрест набагато довше, ніж хрестики по нормі. Я вже вишиваю, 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 вишиваю на той півхрест, то все ніяк не нашкрібу на 200 хрестиків. А коли маю таку діляночку, де багато хрестиків, то мені там трохи-трохи і вже і норма вишита. Не знаю, чому так, така от у мене вишивка. Ще покажу ближче, для чого? Для того, щоб ви побачили, що немає ніде у мене слідів від олівця. Хоча я роблю розмітку саме простим олівцем. Дуже мені складно знаходити необхідну ділянку для вишивки в роботі, особливо з часом. Десь там колись вишивала, десь якісь помилки, можливо, були, і вже по схемі хрестик 2, і не можу знайти, де воно має вишиватися. Для того роблю розмітку простим олівцем. Роботу просто вибрала, навіть не замочувала в милі, в хазяйственному, господарському милі, і все, олівець у мене відійшов. Була у мене погана історія з спеціальними олівцями для того, щоб малювати по тканині. Вони в мене залишили на одній з робіт жовті-жовті полоски, які не пішли з водою, нічим вони не відібралися, і там було гарбузики і будинок, це був набір від Доме компанії, і небо, яке не зашивалося. І ось там на небі були ці жовті квадрати. Мені довелось повністю напівхрестом зашивати небо, собі самі створюючи якусь схему, для того, щоб хоч трошки не було видно тієї решітки жовтої. Тому зараз я беру просто простий олівець, він дуже зручний для мене, він у мене гарно наточений. І навіть якщо я там щось десь помилюсь, не так розчерчу, я швиденько звичайною гумкою підітру, ну, слідів ніяких немає ніде. Знаю, що багато так не роблять, що і в шитті прийнято використовувати спеціальні маркери. Сама шила, знаю, на курсах нам колись розказували, що не використовуйте прості олівці по тканинам. Ну, для вишивки я використовую. Напишіть, до речі, чи ви користуєтеся, користувалися, можливо, простими олівцями для розмітки канви. Я, наприклад, на Аїді так роблю. Не буду робити розмітку по-новому, тому що тут я вже її зробила і зашила. Ось тут теж була трошки розмітки зроблена, але вона відібралася, тому я її знову зроблю і буду вишивати ось цей верхній куточок. Така у мене робота, такі просування. І зараз ще покажу вам свій наборчик «Душа троянди», який я теж трошечки-трошечки почала вишивати.
А ось і він. Я, коли отримала цей набір, я одразу вирішила вам його розпакувати, зняти огляд. У попередньому відео, хто не бачив, заходьте, там є огляд на цей набір, подивитися нитки. Ну і, звичайно, чому мусила терпіти? Не мусила терпіти, мусила почати. Можу собі це дозволити. Почала ось цю роботу. Ви тут можете теж побачити, у мене розмітка олівцем, тому що повністю гублюсь в цих хрестиках, напівхрестиках. Тут тільки ще напівхрестик, до речі, вишивається так, великою голкою добре. А от маленька голка, що була в наборі, вона одразу в мене зламалася. Тому вишиваю дуже-дуже товстенькою великою голочкою. Вишиваю його дуже мало. Це тільки в мене так розпочата робота. Просто за день, за два я, коли вишила норму на роботі Dimensions кафе, то тут робила так, знаєте, там хрестик, 2-3, потрошку, скільки часу там було і бажання ще вишивати, то потрошечки-потрошечки вишила такий фрагмент невеличкий. Дуже зручна організація, як на мене. У мене теж є такий подарунковий пакетик. Ви ззаду бачите зараз червоний на задньому плані. Цей в мене пакетик іде від кафе, а такий самий у мене жовтий є, подарунковий теж. Я в ньому зберігаю все для набору «Душа троянди». І вишиваю я теж по електронній схемі. Там нитки DMC вказані. Для цього я звіряюся по оригінальній схемі. Ось у мене є тут така ж папочка із-під цього набору. На одну сторону я вклала аркуш, який вишиваю зараз по набору, а на іншу сторону вклала значки з нитками. Собі дивлюся, порівнюю і вишиваю. Дуже мені зручно це. Так, знаєте, в задоволення йде. Сьогодні теж розпочну свою норму вже на роботі Dimensions Cafe, а згодом, як матиму час, то до цього набору, мабуть, і не дійду, бо хочу завершити дещо із в'язання. У мене вже так воно лежить-лежить біля мого ліжка, і треба наводити порядок, бо, можливо, я буду з жовтня шукати інше житло. То треба, щоб поменше всього розпочатого було. Ну і <laughs> буду завершувати. В наступному відео вже вишивки не буде. Десь через місяць, можливо, півтора, покажу вам, що я навишивала в своєму наборі кафе від Dimensions. Порахувала собі, що якщо буду вишивати по 200 хрестиків в день, то вишию до кінця вересня. <laughs> Не знаю, але це дуже приємно, оскільки час летить туди-сюди вже 2 місяці і кінець вересня буде. Можливо, так і буде в мене готова робота за літо. Це було б чудово, тим паче така літня і гарна вишивка.
Тож буду потрошку свою норму робити. Буду в наступному відео вам показувати готову роботу з в'язання. Вона зовсім маленька, але тим не менш, дуже приємно мені. Покажу вам теж, над чим працюю в в'язанні. Це маленький спойлер, дитяча кофточка гачком. Тож в наступному відео, сподіваюся, це вже буде готова робота. Ну, а зараз з вами прощаюся. Бажаю вам насолоджуватися літніми днями, нехай такими дощовими і не завжди теплими. Знаю, в Україні йдуть дощі, але тим не менш, у нас теж тут погода така в цьому році не спекотна. Але в цьому треба шукати і позитивні моменти. Тож насолоджуйтесь, гуляйте з родинами, гуляйте самі, пийте улюблені напої свої. Я, от, наприклад, люблю вийти на вулицю так ввечері, пройтись, послухати музику і випити чаю, або навіть якщо дуже спекотно, то беру каву з льодом. Полюбила останнім часом цей напій, особливо з апельсиновим соком, мені дуже смакує. От. Люблю слухати спів пташок, теж виходити в ліс. Знаєте, літо для мене це така пора, коли ти багато проводиш часу саме на свіжому повітрі. Але в цьому році мені багато вчити треба всього, <laughs> і тут йдуть дощі. І я думаю, так, що хорошого в цьому я бачу? В тому, що є час на навчання. Це теж непогано. Тож, знаходьте позитив у всьому. Бажаю вам вдалих ваших проєктів. Робіть те, що любите, любіть те, що робите, і до нових зустрічей в наступних відео. Хай щастить!